Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас наступна війна, війна з дракончиками, небесне полум'я. Так, залишився так. Ось такий суперник потужний. Взяв зелених і жовтих. Взяв шляпу, щоб красти у дулі стяги. Але бачу, що щось дуже полянка не мого кольору. Добре, давайте ось таке комбо скинемо. Так, давайте ще ось так. Може, знизу зелений закриється. Не закрився. Добре, давайте так. І не встигли ми. Там ще дракон той, що ману докидає. Так, а я не взяв нікого проти цих читрангати та біми. Біма зараз вдарить, може добити мені. Ну так. Ого, він навіть лімона пробив. Ось це дуже невдало. Так, щас час. Та ну як так, ще й повернула. Щось таймінг взагалі не мій. Може, десь я й помилився, ще й заблочила мені устада. Ну, це взагалі треш. Фій, дотикали його. Угу, ось вам і дуля. Давайте хоч дракона зарядимо, може, якусь шкоду нанесемо. Там шоти потрібні. А я такий тапочок змарнував. Ну, давайте ось так ще комбо прокинемо. Ні, тут. Ну так, спробуємо добити.
Щось трішки маємо по червоних. Зелений кріс. Ну, де ти був в минулому бою? Ну, червоних зарядка є, то треба скористатись, напевно, так. Дуля ця лікується ще. Треба її спробувати пробити. Так, вона від'їхала чудово. Тепер читрангату треба забирати. Так. Ага. Давайте читрангаті повісимо цього паразита. Вдаримо сюди. Тут прокинемо червоні. Ну так, тут. Так, б'ємо в читрангату. І ось так синіми. Можливо, доб'ємо її, якщо не відродиться. Не відродилось. Ну все, тут швидко все вийшло. Ну, як то кажуть, на добиві все виходить. Проти трьох кішок. Синій кріс. Він мені потрібен чи ні? Поле почистити. Ну добре, давайте прокинемо. Взагалі не моя поляна. Червоних знов немає, купа жовтого. Цей вже Вернікс буде ходити зараз. Давайте ось так, може знизу там зелений доїде. Не доїхав. Так, давайте обережно тут прокинемо. Дракон, я не знаю, що він там робить, б'є боляче. Так, обережно прокидаємо сюди. Там устат вже готується. Так, робимо так. Давайте так. І тепер поїхав Романчик. І не вистачить нам шкоди добити того тафлера. Давайте ось так і зробимо потім трієчку червону. Так, котика одного приспали. Зараз заберемо мегаміньйона.
Так, скільки у нього це буде ще? 4 ходи. Можна спробувати через комбо це зробити. Синій прокинути. Ну, добре, давайте так поки. Четвірка червоних то добре, але буде недостатньо, тому давайте ось так прокинемо. Ми ж під сповільненням ще. Ну як ти так б'єш когось в одного постійно? Добре, давайте так. Так. Це зараз буде труїти. Зелених немає. Синій прокинути один камінчик в устада. Два камінчика, добре. Ну, котів бий. Так, нам терміново потрібен брамбл. Так, мінус тафлер. Там устат набрав і вдарить зараз боляче, проб'є нам брамбла. Добре, давайте червоні. А, він нам цього теж добиває. Заряджати котика не хотілося би. Так, тепер. Ну, нам якось треба зарядити Соломею. Мені треба ті два камінчики. З одного вона не зарядиться. Добре, давайте ось так прокинемо, може там доїде. Так, тихенько, у нас дракончик же є ще. Лікуємось. Ага, ми добили навіть котика, він не відродився. Чудово. Тоді прокидаємо комбо. Ось вони зелені і червоні. Але устат там вже набрав добре. Так, давайте підлікуємось, будемо бити. Поставила стяги захисні. Так, може доб'ємо? Добили, чудово. Так, ну довго.
Так, є дві трійки фіолетові. Ну, давайте ось так через комбо. Так, хочу цього пробити, спробувати. Тут прийдеться добивати його. Так, мінуснули. Червоні, червоні, ну купа синього. Добре, давайте ось так трішки фіоли підтягнемо. Зарядимо мого цього і спробуємо цю добити. Так, обережно прокидаємо, нехай вона поки потруїться трішечки. Так, затравилась. Сліпота все ж таки буде. Яке ж поле невдале. Ну, добре, давайте в неї трійки прокинемо. Ну, дивіться, купа всього, що мені не потрібно. Давайте почистимось. Переїхали червоні. Ой, фіоли, це чудово. Так, ну мої не промахуються, дівчатка. Тому можемо бити. Треба Церіса, напевно, забрати. Угу. Так, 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 і ось так. Так, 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 все, добиваємо. Так, ну щось маємо по синіх, це чудово. Хотілося б, звісно, якесь би комбо, але й хочеться трієчку в Соломею, хоча, напевно, не варто. Краще буде той камінчик один підняти до гори. Добре, давайте ось так, може знизу ще синій доїде. Доїхав, до речі. І, можливо, ми цього і нолія заберемо. Ну, як же ж йому не вистачило. Так, ну будемо бити.
Ухиляння спрацювали, але не допомогли йому. Так, треба, звісно, Соломею першу пробивати. О, угу, не лягло на неї. Знов дуже багато не нашого камінчику. Ну, добре, давайте Хродгаром вдаримо, прокинемо кріс. Так, дракон. Твій вихід. І ось тут жовті. І сині ще доїхали, чудово. Ну тут все добре виходить. Так, того приспали, цього добиваємо. Цього знов відправляємо в сон. А, давайте ось так прокинемо трієчку зелену. Давайте жовті там зберуться сині, буде ще трійка жовтих. Я розумію, що ця сходить, але нехай ходить, поки це нас влаштовує. Давайте так, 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 гурік. Активуємо гуріка. <clears throat> Хотілося б, звісно, збирати синій кріс для чистки. Але зелені роз'їдуться. Хоча та трійка нам нічого особливого не дає. Добре, давайте ось так. Може, знизу там ще зелений доїде. Не доїхав. Ну, взагалі не наше поле. Все собі зламав. Ну, ось що далі прокидати, не зрозуміло. Давайте ось так. Давайте так. Ну, ти зарядишся сьогодні, хоч один з зелених. Так, там чистка. У нас ще гурік працює.
Агат все-таки на Гуріка працює. Я не знав цього. Хоча Вайшалі відродилась. Не зрозумів. А, ну так, на неї ж Гуріка не було. Чому в Гуріка мани немає взагалі? Ось це не зрозуміло мені. Ну, все тут вже. Ну, дякую. Приїхав зелений, коли вже моїх героїв немає. Ну, якусь шкоду хоч нанесемо. Хоча там оверу стільки вже. Взагалі останній щось тапок не зайшов. Та й перший не зайшов, останній не зайшов. Так, а що там резонанс закінчився? Ну, це прокинути ось так, хоч якусь шкоду нанести. Давайте спробуємо хоча б її добити. Так. Ну, тут же вже нічого не зробимо. Були б якісь ще зелені, то, можливо, якісь шанси були. Добре, давайте пошукаємо. Лікаря в них вже немає. Як же ж він боляче пробиває цей агат. Добре, давайте так. Ой, злікуйся, зрядився. Ну і все. Бонго, звісно, крутий, але сам він не витягне. Ще й дракон там. Ну, дуже невдало вийшло, на жаль. Ну, ось, щоб ви розуміли, як вони відіграли. Так, скільки я? 290, ну, треба більше набирати. Добре. По ударах у них 7, у нас 1. Ну, тут ми вже програли, на жаль. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.